Історія однієї війни або те, про що не писали в підручниках. Четверо воїнів-інтернаціоналістів провели в бібліотеці урок спогад для дев'ятикласників. Геннадій Риков не сказав жінці, що їде в Афганістан. На руках була третя дитина, немовля. Офіцер боявся, що у жінки пропаде молоко. Відправляли їх із Самари літаком. Керівництво країни тоді дуже добре ставилось до офіцерів, які їдуть в Афган. Служив в Кабулі і Баграмі, супроводжував колони, часто замінованими дорогами.
Главная задача не попасть в засаду, потому что по горной местности ездили, и не потерять солдат. И плюс еще главная задача была в том, чтобы ночью, когда приходилось останавливаться где-то в горах, нужно было контролировать, чтобы солдаты не задохнулись в машине. Потому что солдат хочет, чтобы тепло было в машине, замерзать никто не хочет.
Його груди в медалях. За освітою розвідник, служив на Кавказі. Василь Шараєвський потрапив у Афганістан. І що він на війні, досвідчений військовий усвідомив, коли побачив палаючий Кандагар.
Вертольот кружиться, відкриває очі такі. Йде війна. Дійсно. І тут ми побачили, що і там і душмани, як вони бігають, там стріляють, і з гранатометів стріляють, і по наших трошки постріляли по нас. Ну так нічого, ну слава Богу. Все вроді як обійшлося.
Для них Афганістан – це параграф в підручниках історії та фільми на кшталт «Дев'ятої роти» Федора Бондарчука.
Про Афганістан, як там було, ну, людям, як вони воювали, ну, як этот, багато друзей теряли вони, багато хто на этот. Вони не падали духом і продовжали далі воювати і захищати свою родину.
Однокласники Андрій та Сашко збираються служити в армії. Кажуть, військова повинність – борг кожного чоловіка.
За свою батьківщину треба відстояти, треба відстояти її права, незалежність, суверенітет.
Про війну розказують спокійно, іноді навіть з гумором. А ось у віршах, самотужки складених Геннадієм Риковим, біль та туга від утрати товаришів, від пролитої крові, від горя посивілих матерів та жінок, що не дочекались.
22 года прошло, как ушли из Афгана. Головы седые, и в глазах печаль. Ах, как жаль, что нету рядом с нами парней всех, не вернувшихся с войны. Им бы было, как и нам сегодня, может, 40 или 60, но они останутся навечно молодыми в памяти для нас.
В Шинданде, в Кандагаре и в Баграме опять на душу класть тяжелый камень, опять нести на родину героев, которым в 20 лет могилы роют, которым в 20 лет могилы роют. Но надо добраться, надо собраться.
Если сломаться, то можно нарваться и тут. Горы стреляют, стингер взлетает. И если нарваться, то парни второй раз умрут. И мы идем совсем не так, как дома, где нет войны и все давно знакомо. И мы идем от гнева, стиснув зубы,
Аліна Гусь, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».
сухие водкой смачивая губы.